Війна прискорила дорослішання молоді, зміцнила патріотизм та бажання бути корисним. Молодість під час війни – це сила духу, надія, єдність, втрата та загартовування. Адже майбутнє за нами. Виклики сьогодення – це подарунки, які змушують нас шукати новий центр тяжіння. Війна змінила всіх, але кожен намагається віднайти себе. Знайомтесь, Влада Богош, представник української молоді, яка не мовчить. Вона піднімає складні теми пензлем і робить свій внесок у суспільну боротьбу творчістю. Владо, а що важливого відбувається у твоєму житті?
Я учениця 9 класу Здолбунівського ліцею номер 3. Цьогоріч успішно завершую навчання та стала переможцем у аукціоні мистецьких робіт «Війна очима дітей», який проходив у місті побратимі Здолбунова, Маршалтауні в штаті Айова. Малюю, бо це мій спосіб кричати без слів.
Попри виклики сьогодення, життя і навчання у ліцеї не зупиняється. Лариса Євгенівна, розкажіть, будь ласка, про силу освіти та громадянську діяльність.
Щодня педколектив ліцею веде вперед і надихає учасників освітнього процесу бути активними, людяними та свідомими. Завдяки нашій ініціативі у ліцеї плетуться маскувальні сітки, організовуються благодійні ярмарки, а зібрані кошти передаються військовим. Уже стало доброю традицією у Всесвітній день дитини, а також у День Святого Миколая передавати подарунки малюкам Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини, аби малеча відчувала нашу турботу і підтримку.
Війна змінила кожного, але ще більше вона згуртувала тих, хто готовий допомагати. Перед нами представниця селищного волонтерського осередку міста Здолбунів «Разом до перемоги», з яким тісно співпрацює ліцей, Інна Дворак.
Для волонтерської діяльності стало поштовхом велике вторгнення. Ми об'єдналися в ліцеї нашому, створили такий волонтерський великий паб, де люди, батьки діток, дітки плели сітки, батьки приносили продукти харчування для воїнів наших, збирали все, з чим ми могли забезпечити наших військових. Школа об'єднує їх. Ну і волонтерство – це спосіб сказати, що ми поруч.
Не можу не згадати про центр адопції «Надія на дім». Війна залишила багатьох тварин без дому, тепла і господарів. Учні Здолбунівського ліцею номер 3 активно долучаються до підтримки притулку беззахисних тварин. Ця турбота про покинутих улюбленців показує: молодь здатна бути милосердною, відповідальною, уважною, навіть тоді, коли навколо стільки болю. Бо людяність – це наш фронт.